Всеукраїнського об'єднання "Свобода". Шановне товариство, я прекрасно розумію, яка зараз атмосфера панує в парламенті. З одного боку, для когось, можливо, це канікули, серпень місяць, для когось відчуття, що цей парламент вже, як то кажуть, Бозі віддав дух. Але ми мусимо сконцентруватися. Особливо я звертаюся до державницьких фракцій. Товариство, це абсолютно неприпустимо, коли присутні в залі депутати-державники і один-два голоси фракції не додають. Я вас дуже прошу, і це не є прохання народного депутата вашого колеги, це є вимога української громадськості, українського суспільства. Це, зрештою, це є наша відповідальність. Послухайте голову парламенту Олександра Турчинова, який наголошує на необхідності концентрації, дисципліни і голосування. І ми всі це говоримо зараз. Товариство, голосуємо за державницькі...
Дякую. Олег Ляшко.